Усе починається з клітин шкіри голови. Тільки гени відіграють тут важливу роль. При цьому не завжди призводять до очікуваного результату. Стан здоров'я, погода, клімат, харчування. Втомилася від довгого догляду за кучерявим волоссям? Укладання кучерявого волосся воно може затягнутися на довгі години. І при цьому не завжди призводить до очікуваного результату. Але не переживай, я допоможу тобі краще зрозуміти особливості кучерявого волосся. Чому ж кучеряве волосся, воно кучеряве? <laughs> Кучеряве волосся – це як відбиток пальців, немає двох однакових. Але чому воно з'являється саме так? Усе починається з клітин шкіри голови, в яких формується волосся. Ці клітини виробляють е, кератин, білок, з якого будується волосся. Таким чином, що він утворює спіралі або завиток. На ступінь кучерявого волосся також впливають гени, успадковані від батьків. І гени визначають форму, розмір завитка. Але не тільки гени відіграють тут важливу роль. На зовнішній вигляд волосся впливають і інші внутрішні і зовнішні чинники, такі як стан здоров'я, погода, клімат, харчування. У тебе можуть бути е, вільні хвилі, пружні локони або щось середнє між ними. І це, звичайно, буде твій унікальний завиток. Але методи догляду, які, можливо, підійшли твоїй подрузі чи колезі, вони не завжди підходять для твоїх кучерів. І тому варто підібрати догляд з урахуванням твоїх індивідуальних особливостей. Особливості та проблеми кучерявого волосся в основі є е, недостатня зволоженість, тобто сухість шкіри голови, по-перше, та сухі кінчики, по-друге. Це пов'язано з тим, що натуральні олії, що виділяються шкірою голови, вони на силу проходять по кучерявому волоссю, і це призводить до його сухості. Ще одна причина проблем – це пориста структура волосся. Через неї кучері менш стійкі до механічних пошкоджень, і вони значно частіше можуть пошкоджуватися і ламатися. Через те їм складно отримати вологу, що призводить до втрати форми та пружності завитка. А підняті лусочки волосся, вони в свою чергу починають ламатися, це призводить до пухнастості. Кожна з цих проблем – сухість, ламкость, втрата завитка або пухнастість, вона пов'язана з базовою потребою волосся у волозі. Без належного зволоження кожна з цих проблем може підсилюватися. Під час вибору засобів і процедур з догляду це не просто доповнення, а абсолютна основа догляду за кучерявим волоссям. Якщо бажаєш дізнатися, як правильно доглядати за кучерявим волоссям, то підписуйся на наш канал та слідкуй за виходом нових відео. З тобою була лікар-трихолог Наталія Вєтрова. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся.